Звідси вже за кілька сотень метрів видно російський прапор. Настільки близько до кордону з Росією вони ще не були ніколи, зізнаються представники європейської і американської делегацій. На пунктах пропуску тепер окопи і бліндажі. Укриття, яке може витримати артилерійський снаряд, збудували поблизу так званої стіни, яку зводять вздовж російсько-українського кордону.
Блиндаж хороший, мы защищены. И у нас вот наша такая, можно сказать, спасительница, которая и радиус обстрела у нее хороший.
На облаштування пунктів пропуску і будівництва більше 200 кілометрів кордону витратили майже півмільярда гривень.
Говорят, что, ну, этот вал и этот ров не могут противостоять танковому прорыву, а он не должен противостоять танковому прорыву. Он должен противостоять контрабанде, нелегальной миграции, проникновению диверсионно-разведывательных групп.
Також для прикордонників придбали військову техніку для патрулювання вздовж україно-російського кордону. Частково оснащення профінансували іноземні донори.
На сьогоднішній день вони вбачають так же і ми реальну загрозу для себе, для своїх людей, для своїх країн з боку північного сусіда. Зрозуміло, що тільки спільними зусиллями ми можемо дати відсіч нашому спільному ворогу. І східний кордон ми якраз і розглядаємо як спільний кордон Європейського Союзу.
Дипломати, яких запросили на презентацію, були небагатослівними. Пообіцяли зробити висновки, а згодом озвучити те, що побачили.
Пусть не переживают. Граница на надежном замке, под круглосуточным контролем.
Світлана Дашкевич, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.
Пожалуйста.